Друга частина розговорного відео, да.
Да, і бригада про стілус.
Да, короче. Во-первых, у мене new стилус, так він виглядає. І перше я їм попробую, ну, я не буду заходити в YouTube, бо там мої які, короче, тайни. Ні, ну він погано працює зараз. О, в точку! Я люблю току і точка.
Це прям нова пословиця буде. Зроби з цього тренд.
Я ще нове відео.
Отакий ще може бути тренд. Я люблю току і точка.
Я тебе не снимала.
Як же ж теж, типу, походиш.
О, норм даже.
Да. Ну, по-перше, як в другій, як в першій частині ми й казали, то щоб включити машин стілус, треба ним долбануться всій дурі.
А, я ненавижу тупо. А він уже норм, норм працює просто.
І ще бригада, що він то... Боже, трохи може не работать.
Да. Так.
<laughs>
<laughs> Він, та, отак листає плохо дуже.
І ще нам нельзя ось так держать. Ну, це якби логічно.
Не, можна, можна, но сложно.
Да.
А отак? Да.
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 І ще нам треба дуже медленно водити.
А. Ну, це по желанию, можна і так.
Да. І тепер я буду пробувати.
Ні, я ще не закінчила. Я то, що я решила, що ми не в парк зайдемо. Ладно, поки що хай це. Я решила, що ми не в парк зайдемо, а плюс обзор на май ось цей дом.
Там, де якраз був бу- мукбанк кореяночка. А потім, да, а потім я чуть-чуть повожу і зайду в якийсь дом, зроблю на нього обзор.
Да, і в цілому це вайб такий. Оксі.
Каулі. Тін.
Коуш.
Ага. О.
Англійську вчила. Ну тут у нас Харейти, Наташа і Стефашка.
Фу.
Вони бідні, тому вони питаються тільки огурцями і коктейлями.
Це, кстати, моя ідея, бо в мене розахист Бруно Марса.
Да. Да.
Такі бідні.
Ем, тут вони лежать, плюс Наташа учасниця Кітікет, а Харейд просто ніхто. Так, це у нас Стефашка, він тут спить.
Не нужний нікому чел.
Ну я просто не вважаю Харейда, ти вважаєш Харейда?
А якщо він побачить це відео?
Ну та пофіг, ти вважаєш Харейда?
Нет.
<laughs> А Бруно Марсика?
Извините, пожалуйста, без хейта.
Ну да, без хейта, ну просто так. Едік. Ну я понимаю, що я взяла рандомного чела. Бася і його мама. А як її зовуть?
Не знаю.
Карьяночка.
Так, почекайте, і зараз ми сравним мою ос і Корояночку.
Кухня.
Бо я кажу, вона Маша буквально просто брала.
Подожди, стоп. Да, я брала тупо свои ос специально.
Да.
Так.
Маша просто взяла мене. Але так як вона не хоче, щоб я була такою.
Все, мені пофіг, тому буде обзор на мою точку. Та виключи сьогодні.
Почекайте, і тепер сравнім. Дивіться, давайте сравним.
Зараз у мене відео закінчиться. Байки всі. Дальше пальці. Ну, тут отак от. Це вже, якщо що, дом Рейда і Наташі, це отдельный дом.
І давай поки ще є час, сравним Корояночку зі мною.
Не, подожди, стоп. Подожди, ми будемо ще багато відео таких. Які тільки добра, короче.